Добрий день! Сьогодні моє відео для любителів гарбуза. Розпочався сезон гарбузів, тому будемо готувати смачний десерт із гарбуза. Для цього нам потрібно гарбуз, поки що для початку, і яблука. Гарбуз порізаний кубиками, і викидаємо зараз ми це все в каструлю, заливаємо водою. Добрий день! Сьогодні в нас відео для любителів гарбуза. Розпочався сезон гарбуза, тому сьогодні буде у нас смачний десерт і корисний з гарбуза. Я взяла гарбуз і яблука. У мене подвійна порція, тут вісімсот грамів гарбуза. Під відео буде рецепт на одну порцію. Порізала гарбуз ось такими кубиками, порізала яблуко і зараз викину це все в каструлю, заллю водою в рівні з гарбузом і буду готувати до готовності. Поки вариться наш гарбуз, ми замочимо желатин. Ось у мене тут желатин, тут у мене двісті мілілітрів апельсинового соку. У мене, нагадую, у мене двійна порція. І виливаю апельсиновий сік у желатин і замочую. Поки наш гарбуз звариться, желатин наш набухне добре і будемо потім його додавати у нашу масу. Продовжуємо готувати наш десерт. Зварився гарбуз, я його гарно відцідила і перебила блендером. Ось так до такої маси. Ось така маса вийшла. Ось так. Тепер сюди додаю столову ложку цукру. Цукру додавайте за своїм смаком. Хто любить солодке, додавайте більше. Гарбуз сам по собі солодкий, тому я додаю тільки столову ложку. Виливаю сюди розпущений желатин. Я його вже розпустила, щоб він був ріденький, і виливаю у масу. Маса в нас схолола, трошки не зовсім, вона тепла ще і розмішується. І тепер оцю всю масу ми будемо розтирати, збивати бленд міксером до пухкої маси. Скільки хвилин вона буде збиватися, я напишу під відео в рецепті. А зараз буду збиватися.
Збилася наша маса, ось така вона вийшла, схожа на суфле. Ось така густенька і пухка. Сюди я ще додала пакетик ванільного цукру, як почала збивати. Маса в нас збилася. Тепер я у неї додаю родзинки. Ось так тут у мене сто грам. Сюди викидаю, перемішую і буду викладати зараз в форму. У мене форма ось така. Я її змастила олією без запаху легесенько, щоб олії там не було, не стояла олія, просто промокнула ще рушничком бумажним і потрусила крихтами із печива, щоб легше було його витягнути звідси. Можна і гріти форму, щоб витягнути, але я зробила так. І зараз викидаю форму, виливаю цю масу нашу, ось так. Родзинки розправляю, вони більше всього, що сядуть на дно чи наверх, то в нас буде верх, ну побачимо, як в нас вийде. Викладаємо. І зараз я сюди буду ложити печиво. У мене ось таке печиво до кави, кусочки поламала я на кусочки, ось такі, на четвертинки. І зараз у цю масу отак покладаю, повтоплюю сюди печиво. І вийде в нас такий десерт. І будемо ставити в холодильник, накрию плівочкою харчовою і в холодильник до повного застигання. Коли застигне, потім подивимося і спробуємо на смак. Думаю, що буде смачно. Хто любить гарбуз, тому сподобається. Все. Ось так я сюди повпихала це печиво і все. Зараз накриваю ось плівочкою і все в холодильник. І чекаємо, щоб застигло. Захолов наш десерт. Ось такий він гарний. Виглядає дуже смачно. Зараз будемо різати і подивимося, який він всередині.
Ну що, ще раз вам покажу, який, як виглядає наш десерт. Дуже красивий. І зараз буду розрізати і будемо дивитися, який він всередині. Ріжеться дуже гарно. Ось такий він в розрізі, з печивом, з ізюмом, родзинками. Хочу положити, щоб було видно. Ось так. Ще кусочок відріжемо. Ось така краса у нас вийшла. Ось такий наш десерт. Виглядає смачно. Ось так. Зараз подивимося, як він. О, так. Ось такий. Печиво вже розм'якло тут і буде смачно. Тож готуйте, раджу навіть тим, хто не любить гарбуз, приготувати. І я думаю, після цього десерту у вас зміниться ставлення до нього. Ще вирішила ось так зблизька вам показати в розрізі, як він виглядає. Ось так.
Дуже смачний десерт. Тож готуйте. Бажаю вам всього найкращого, як завжди. І до зустрічі в нових відео.